Дуже-дуже насичене, корисне та цікаве. Спікери просто, ну, молодці. Дуже цікаво їх слухати, а тим паче сприймати інформацію. Багато говоримо про продукт, про наш продукт. І наскільки ти впевнюєшся, що ти на вірному шляху, це те, що тобі треба, це те, що треба взагалі людям для того, щоб бути здоровими, для того, щоб імунітет був набагато міцнішим. Це взагалі наразі дуже величезна проблема. Багато там хто може сказати, да, ну, є такі невіруючі Фоми, та що дадуть твої вітаміни? А зараз, будь ласочка, подивіться наступну сторіс обов'язково. Вам ця інформація потрібна.
Вітактив. Обожнюю цей продукт. Чому? Тому що це вітаміни, які є повністю натуральні. Є вітаміни синтетичні, є вітаміни натуральні. В аптеці зачастую продаються синтетичні вітаміни. Синтетичні вітаміни споживати самостійно, без здачі аналізів, без дозволу лікаря не рекомендується, тому що ці вітаміни, вони вживаються тільки тоді, коли ви здаєте аналізи, і доктор вам каже, там у вас нестаток вітаміну А, вітаміну Б, вітаміну В12, ви берете синтетичний вітамін і покриваєте дефіцит. Тобто синтетичні вітаміни, з ними гратися і самостійно їх вживати, ну, не бажано. Натуральні вітаміни Вітактив – це саме вижимка з фруктів і овочів. Це те саме, що ви б кожного дня вживали в свій раціон 21 фрукт та овоч. Лимон, банан, морковку, полуничку і так далі. Саме в вітамінах Вітактив є 10 вітамінів, які життєво необхідні нам кожного дня, плюс біотин. Біотин відповідає за ріст волосся, да, і формування ось цих усіх волосяних там фолікулів і так далі. Тобто це натуральні вітаміни, які можна вживати без дозволу лікаря і без здачі різних лікарняних аналізів і так далі.